Всім величезний привіт! Вечір у нас трішечки жарюка спала, ну, так, трішечки-трішечки. І вирішили нарешті викопати всю полуницю. Скажу відверто, чи ми такі хазяїни, чи таке літо, чи що воно відбувається, вона в нас вся практично пропала. Ось дивіться, в якому стані. Справа в тому, що вона дуже хворіла, на ній оця ржавчина була, чим ми не лікували, так ми от так занедбали, що отаке, бачите, вийшло. Тепер це все викопуємо, сердимося і будемо по-новому. І отут, ось дивіться, вона взагалі вся вигоріла. Скажу відразу, що поливалася, регулярно поливалася. Ну, отака ситуація. Тут нібито були і непогані у нас сорти. Ця ось тут, де трішечки затінок, ну, від дерев, більш-менш ще така. Чи є хоча б на що подивитися. Але ж вирішили ту, що зараз оце викидаємо, то просто, боже, то сусіди лаються, то собаки гавкають. Ну, це ж таке життя. Будемо якісь купувати нові сорти. Дожилися. Раніше самі нею торгували. Ну, саджанцями. А тепер будемо купувати. Ну, нічого, що ж. Ну, я от дивлюся, тут нібито так і не дуже вона хвора. Ну, що це? Зовсім хвора? А ну, експерти. Ця, ну, ось один листочок. Ну, є окремі кущики. І оце ж по весні вирізали, залишали ж там взагалі тільки оцю ж серцевину. Ну, ось такий гарненький кущик. І тут вона така крупненька. Ну, не знаю, що тепер робити. Оце нам такі плантарі треба чи засадити. Я вже кажу, давайте вже щось будемо таке садити, щоб його ми встигали вчасно обробити, вчасно полити, щоб отут там, знаєте, посадив 10 кущів і над ними трусишся, тому що коли його багато, воно не встигає. Он, чуєте, вже там, де щось присохло, і вже крики на всю вулицю, що я поливав. Та поливаємо, не може, воно, ну що, як суху землю, а що ж зробиш? От я вчора полила в теплиці, зараз зайду, гляну, чи тут щось... Ні, знаєте, я добряче полила. Ну так як, один край ще видно, що вчора полила. А тут ось хочу сказати, що не дуже й видно. А ну, перець, тобі як, нормально? У мене тобі вчора закінчилось поливання. Нормально. Ну, на вулиці йому краще. Оце я дивлюся. Ну і оце будемо. Зараз землю хочемо, все це ми перекопуємо. А потім, он і Тайсон допомагає, всі допомагають. Перекопуємо і будемо її лікувати. У нас, до речі, ще дуже багато хробаків. Хробаки такі, що навіть дерева жруть. І дерева, яким уже не один рік, не два. А так, скільки?
Хробаки терміти.
Каже, хробаки терміти, <laughs> це точно. А дерева такі, що в нас така була черешня, і вона вже почала родити, і вони її з'їли, а їй вже було 4 рочки. Там вже такий був стовбур шикарний. Це я вам показую, як люди працюють. На це можна дивитися. Там далі будуть поливати. Так, оце як починаю щось знімати, починається в нас галала. Маринка. Може, оце отаку ділянку залишимо і достатньо її, а там щось інше це. Може, ту пересадимо та сюди, та, щоб не купувати.
Нічого не поняла.
Я вообще предлагаю Засіяти газонною травою.
Що тут незрозумілого? А ще знаєте, що покажу? У нас в цьому році, оце єдине, кому сподобався такий клімат, називається все, коли все випалюється, це айві. Оце в нас оце деревина, мабуть, вже 5 років. То, о, помічник, от бачите, картоплю з ним копали, все з ним робили. А зараз він буде, от він вам, дивіться, який собака, лунки нариє, у нього аж слина, он тече, так справно працює, який молодець.
А митимете де?
А де будемо купати, не знаю.
А в кориті там вода є?
Спати він буде на вулиці.
Налили. Ото, Тайсон, якщо будеш так гризтися, будеш на дворі ночувати.
Фу, блядь.
Що там таке?
<clears throat> Так, люди, вибачте, там пі-пі. Він, мабуть, знайшов гімно котяче та жре. Ну, не дали ж доказати. Це ж така у нас родина. Ми всі як сходимося, це циганський табір відпочиває. Ну, з цими піснями, з усім. І оце, дивіться, в цьому році така краса. Зараз чоловік мені скаже, це тому що обрізали вчасно. Ну, були, ну, навіть не так багатенько чіплялося, потім все відпадає, відгниває. А це он які прям висять красуньки. Так, наші ще допрацьовують на полуниці, хай працюють. Я там не приймаю участі, я до полуниці ніякого відношення, ніяких стосунків, це займається сестра. Ой, дивіться, який гарний вечір. Сонечко таке лагідне, лагідне. І так уже тягне прохолодою, хоча й доволі був спекотний день. Яка краса! Взагалі цей світ дуже-дуже гарний. І хотілося б на нього дивитися років до 100 прожити, тільки не хворіти, звісно, щоб все було гаразд. Але з нашими цими ситуаціями стресовими, і те, що ми переживаємо щоночі, то тут, мабуть, ми проживемо не 100 років, а 200, тому що вже до всього будемо адаптовані. Всім бажаю гарного, тихого вечора, дня, спокійної, тихої, мирної ночі. Всіх міцно обіймаю. Побачимось.